Війна закінчиться навесні. Росія приречена на розпад, а Україна буде процвітати і обов'язково стане членом НАТО. Переважна більшість українців вірить в перемогу у війні проти Росії. Це підтверджують дані КМІС. шістдесят три відсотки опитаних очікують її впродовж найближчого року. Лише двадцять шість відсотків відповіли, що війна триватиме більше року. Що з цього приводу думають тернополяни і гості міста, ми вирішили дізнатись.
Жахіття.
Яке ставлення ви маєте до війни?
Жахіття. Звичайно, що негативне, і ніхто навіть собі уявити не міг, що в наш час, в двадцять першому столітті, таке може трапитися.
Чи вірите в перемогу?
Звичайно.
Як швидко вона настане?
Всі е, кажуть, що навесні. Я також сподіваюся, що навесні.
По-любому в цьому році.
Вірите в це палко?
Палко. Я думаю, що десь е, в травні.
Негатив, один негатив. Погано відношусь до цього. Тому що на нас напали, агресія, ми мусимо захищатися. Чим більше нам будуть допомагати, тим швидше прийде перемога.
До того ж, опитані нами кажуть, що не готові до поступок у плані територій. Такої ж думки абсолютна більшість в усіх регіонах України. Опитування КМІС наводить такі цифри. Серед жителів східних областей, які зараз зазнають інтенсивних боїв, вісімдесят відсотків проти поступок, а серед жителів південних вісімдесят два відсотки не готові віддавати українські землі. На заході, зокрема і в нас, ситуація така ж, навіть більше. Тернополяни кажуть, що перемога означатиме повернення всіх територій, які Росія захопила з дві тисячі чотирнадцятого року. Інші, навіть радикальніші. Перемогою у війні для них буде знищення Російської імперії та розпад Росії.
Ну, по-перше, це визволення всіх наших територій. Ну, для цього потрібна допомога Європи і цілого світу, бо, як ми бачимо, що маємо справу з таким агресором, який нищить наші, ну, сім'ї, родини, будинки, повністю нашу інфраструктуру, залишає українців в холоді. І, ну, я думаю, що Бог поможе і все буде добре, Україна переможе. Віримо в Україну і віримо в З С У.
Ми завжди страждали від цього, ми завжди дуже дорогою ціною поплачували за це, але ми і цей шлях переборемо. В теперішній час це свідомість людей або, або чудо якесь, щоб дійсно Україна перемогла. Але ми знаємо, що вона переможе, ми в це віримо і, відповідно, вона незабаром настане.
Ще одне питання, яке цікавить і водночас лякає – напад зі сторони Білорусі. Кордон з цією країною зараз повністю закритий, окрім одного умовного пункту в'їзду-виїзду. Через нього від початку повномасштабного вторгнення уже повернулися додому майже три тисячі українців. Водночас впродовж тривалого часу ворожа пропаганда поширює повідомлення про те, що невдовзі відбудеться напад з території Білорусі. Наша влада ж тримає все на контролі. А що кажуть люди?
Важко сказати, ми, жінки, завжди віримо в те, що хочемо миру і спокою. І надіємося, що це що так не буде.
Тут вір, не вір, він або буде, або ні. Не знаю, не можу сказати точно. Я теж чула таку інформацію, але сказати, щоб це дуже лякало чи щось поміняло, мабуть, ні.
А ще від початку повномасштабного вторгнення Росії різко погіршилося ставлення українців до країни-агресора. Також найпоширеніша емоція, яку відчувають громадяни через війну – гнів.
Ну, в мене з- до них е, змінилося ставлення десь з дванадцятого року, з чотирнадцятого ще гірше, а після двадцять четвертого лютого я їх просто, ну, ну як би вам сказати, культурно <laughs> чи не культурно? Я просто з дитиною так.
Я розумію, що там дуже багато людей, які ну просто як, ну, як зомбовані, вони як, вони ну, не відають, що творять, <laughs> коротше кажучи. І це дуже боляче, бо коли я приходжу, ну, до цього вертепу, ну, ви мені не повірите, а я, а я стою і плачу. Бо я бачу, ну, діточок, які підходять, ну, дивитися на цих ягнят там. І думаю, ну як можна стріляти і вбивати їх, ну, дітей. Тому мені дуже боляче, що так сталося.
Воно не мінялось, воно негативне як було, так і є.
Країна-агресор приречена на розпад, бо вже запущено ряд механізмів, які неможливо зупинити, а Україна розквітне. В цьому впевнені експерти. І люди підтримують цю позицію.
Ну, дуже сподіваюся на те, що майбутнє України, ну, як мінімум в Європі, а, по-любому з НАТО, і в будь-якому разі Росія буде розчленована. <laughs> Територіально. <laughs> Ну, територіально вона буде розчленована, а наші землі будуть нашими землями.
Росії зменшене до якогось квазіутворення, яке вона постійно насаджує, а України лише розвиток вперед до Європи.
Громадяни чітко впевнені в перемозі України. Вони переконані, що наша країна стане членом Європейського Союзу і вважають, що рухається у правильному напрямку. А тим часом разом маємо продовжувати боротьбу, доки Крим і Донбас не повернуться до України. Віримо у Збройні сили і чекаємо перемоги.